Ну, коли стало питання про підтримку і допомогу, Рівненська територіальна громада перша з Західної України, хто максимально включився в допомогу, за що щиро вам дякую.
Висловлюю вам подяку від керівництва і особливо від персоналу 9-го прикордонного загону за систематичну підтримку з вашого боку.
Так, зі слів вдячності від військових, розпочалося засідання чергової 22-ї сесії міської ради. На порядку денному майже 400 питань. Більшість з них традиційно земельні. Втім, чи не найбільш дискусійним стало рішення щодо перейменування вулиці Набережної на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Зокрема, на сесію завітали мешканці вулиці, які виступили проти перейменування.
Немає ні одної людини на набережній, яка б сказала би: да, я хочу, або мені по барабану. Ні одної людини, всі проти. Чому до цих людей мені особисто ні одна людина не сказала? Дивіться, у нас зараз не дебати, зараз я висказую свою думку. Захочете дебати, зустрінемось окремо.
Добре.
Ви на набережній живете? Я там прожила все життя з моїх знайомих, мого оточення, а це 6, 10, я не буду жити на Давидюка.
Втім, за словами Тетяни Воронцової, ініціативу щодо перейменування вулиці підтримали значно більше людей, ніж тих, хто виступив проти.
В цьому запиті підписали 744 людини плюс 74 організації. Тобто це більше 5 тисяч людей. 5744, якщо бути точним. Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної.
Та все ж після нетривалих дискусій депутати одноголосно проголосували за перейменування вулиці на честь героя.
Я дякую всім депутатам. Тарас дійсно заслужив на цю вулицю. І ви вшанували пам'ять мого сина. Ну,
А вже після цього ухвалили рішення щодо мораторію на перейменування вулиць під час війни. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, це зробили задля того, аби в подальшому уникнути конфліктів серед жителів міста.
Тут така дискусія гаряча точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було цих вулиць, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо в разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
На сесії депутати прийняли також рішення про припинення роботи Рівненського міжшкільного ресурсного центру шляхом ліквідації. Як розповідає начальник управління освіти Андрій Мазур, одна із причин ліквідації – аварійність приміщення.
Причина з технічним станом будівлі, яке впродовж багатьох років не підтоплювало, а по суті затоплювало підвал.
Повірте, що утримання такого закладу, як міський навчально-виробничий комбінат, навіть в таких умовах штучного утримання, вартував міському бюджету понад 6,2 мільйона гривень, які ми можемо скерувати на модернізацію навчальних кабінетів в закладах загальної середньої освіти. Жодним чином права дітей на здобуття технологічної освіти порушені не будуть.
Окрім цього, Андрій Мазур запевнив, працівники міжшкільного ресурсного центру не залишаться без роботи.
Обов'язок засновника, тобто управління освіти, надати всім працівникам, які наразі є в міжшкільному ресурсному центрі, роботу. Ця власне робота вже проводиться, вони всі будуть працевлаштовані.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.